Підкорила Кіліманджаро у 14 років. Наймолодша українка Марія Сахарук здійснила нове сходження в Африці. Із якими труднощами зіткнулася Марія та до яких наступних звершень готується, дивіться далі у сюжеті.
Згаслий вулкан Кіліманджаро – найвища точка Африки – 5895 метрів над рівнем моря. Він належить до списку найбільших гір світу – 7 вершин. Коли Марія Сахарук піднялась на вершину, їй було 14, але вона впевнено подолала її. Мінус 5 у повітрі та півгодини до піку. Дівчина зупиняється і думає, що на цьому її сходження закінчиться.
Це був вже світанок, сліпило сонце, було засніжена вершина, і це було після 7 годин безперервного сходження, без перерв майже. Ти сидиш на камені і взагалі розумієш, що ти не можеш туди йти, але вершина буквально так близько, що ти не можеш навіть піти назад. Тож це були майже сльози, але я переборювала себе, це боліла голова, просто не відчувала ніг, не відчувала рук, але я продовжила йти.
І нарешті така довгоочікувана вершина, де тепер майорить ще один український прапор. Марія готувалась до сходження півроку. Тренувала силу ніг та витривалість спини.
Випробувати себе, подивитися, що ти можеш, окрім свого звичного життя, подивитися, що з тобою буде, якщо ти виходиш за межі своєї зони комфорту, далеко за межі, подивитися, як ти можеш вижити в таких умовах, яких ти ніколи не був. Ну, дійсно, це можливість подивитись на себе з іншого боку, з якого ти себе ніколи не бачив.
Наймолодша українка, яка піднялася на Кіліманджаро 14 років, 1 березня 2023 року від Книги світових рекордів. Сьогодні офіційно вважаємо рекорд України встановлено. Ваші оплески. Вважається
Для фіксації рекорду було надано необхідне юридичне підтвердження, документи та фотодокази. На думку експертів, Сахарук може претендувати і на світовий рекорд, якщо врахувати всі труднощі та війну в Україні.
таке, як рекорди, незалежно, яка би книга не фіксувала, але вони несуть позитив, якийсь успіх показують в Україні про українців. Дуже багато медіа іноземних хочуть про це писати. Це про Україну, це про мотивацію з прямою мовою, що от ми сильна нація, ми хочемо, щоб на нас звернули увагу і ми готові боротися до перемоги. Це дуже гарна мотивація.
Кіліманджаро не остання вершина у списку Марії. Зокрема, юна спортсменка вже націлена на Монблан в Альпах і кілька гір у Південній Америці, а саме Мачу-Пікчу. Олеся Тлустенко, Станіслав Самсоненко, телеканал «Прямий».